Євангелія на щодень, сьоме жовтня, Лука чотири, тридцять один, тридцять шість. Потім прийшов у Капернаум, у місто Галилейське, і навчав їх у суботу. І дивувались його науці, бо його слово було повне влади. А був у синагозі чоловік, що мав нечистого духа, і він закричав голосом сильним: «Лиши, що нам і тобі, Ісусе Назарянине, прийшов ти погубити нас? Я знаю, хто ти, ти святий Божий». Ісус же погрозив йому, кажучи: «Мовчи і вийди з нього». І, кинувши його перед усіма, демон вийшов з нього і нічого злого не зробивши йому, жах огорнув усіх, і вони один до одного казали: що за слово, що з владою і силою велить нечистим духам, і вони виходять. Його слова наповнені чіткого сенсу. Ісус завжди виконує сказане, хто його чує, не залишається байдужим ні до нього, ні до його слів. Кожне слово Ісуса сповнене довір'я до Отця Небесного, тому здатне змінити реальність. Щоб відчути силу Ісусового Слова, потрібно вірити в Нього, проявляти Йому послух. Слова кожного з нас також роблять добре, якщо вони пройняті вірою в Бога. Якщо підкоряємося Євангелії, отримуємо силу і свободу. Господи, нехай Твої слова змінюють реальність мого життя.